Доброго дня! Тема уроку «Рухомий і нерухомий блоки. Коловорот». Ми вже знаємо, що прості механізми – це пристрої, призначені для перетворення сили, у яких робота здійснюється за допомогою механічної енергії. До простих механізмів належать важіль, блок, коловорот, похила площина, клин і гвинт. На минулих уроках ми дізналися, що таке важіль. На сьогоднішньому познайомимось із блоком та коловоротом. Блок – це простий механізм, що має форму колеса із жолобом по ободу, через який перекинуто мотузку або канат. Блоки бувають двох типів – нерухомі та рухомі. Нерухомий блок – це блок, вісь якого закріплена і під час піднімання вантажів не піднімається та не опускається. Важіль і нерухомий блок, на перший погляд, є зовсім різними механізмами. Але насправді нерухомий блок можна розглядати як важіль з однаковими плечима. Дійсно, ми бачимо, що плечі D один та D два дорівнюють радіусу блоку. Записавши правило важеля та ввівши заміну, ми побачимо, що відношення сил дорівнює одиниці, тобто сила F один дорівнює силі F два. А отже, нерухомий блок не дає виграшу в силі, проте дозволяє змінювати напрямок дії сили. Нерухомі блоки, які є в конструкціях кар'єрних екскаваторів, дозволяють змінювати напрямок дії сили під будь-яким кутом. Нерухомий блок у механізмі канатної дороги змінює напрямок дії сили натягу каната, а отже й напрямок його руху на протилежний. В рухомому блоці все по-іншому. Рухомий блок – це блок, що піднімається і опускається разом з вантажем. Тому рухомий блок можна розглядати як важіль, що обертається навколо осі, яка проходить через точку опори О. Тобто рухомий блок – це важіль з відношенням плечей один до двох. Адже D один дорівнює діаметру, подвійному радіусу, а D два – радіусу блоку. Підставивши ці значення знову ж правило важеля, ми бачимо, що відношення сил дорівнює один до двох. Тобто рухомий блок дає виграш у силі в два рази, хоча цей виграш в рухомому блоці буде супроводжуватись таким самим програшем у відстані. Тобто, якщо вільний кінець мотузки підняти на висоту H, то блок разом із вантажем піднімуться лише на висоту H на два, тобто в два рази меншу. Але при цьому рухати вантаж буде в два рази легше. Нерухомі та рухомі блоки, як правило, використовують одночасно у вигляді системи блоків.
Це так звані поліпасти. Поліпаст – це система рухомих і нерухомих блоків, що обгинаються мотузкою, канатом і призначена для виграшу в силі або швидкості. Їх можна побачити, наприклад, на яхтах. Таким поєднанням можна не тільки досягнути напрямку зміни сили, але і виграти у силі. А саме, нерухомий блок застосовується тільки для зручності, він не дає виграшу в силі, але змінює напрямок дії сили, наприклад, дозволяє піднімати вантаж, стоячи на землі. В свою чергу, рухомий блок дає можливість зекономити силу. В поліпастах це поєднано, внаслідок чого можна збільшити виграш у силі вже не в два рази, а в чотири, десять разів і більше. Хоча при цьому ми в стільки ж разів і програємо у відстані та в швидкості. Наостанок розглянемо наступний простий механізм – коловорот. Коловорот – це поєднання двох дисків або циліндрів із різними діаметрами, змонтованих таким чином, що вони обертаються разом навколо однієї осі. З прикладу ми бачимо, що такі коловороти використовуються для підняття води з колодязя. Завдяки ньому можна зменшити силу підняття, хоча при цьому виконана робота лишається сталою. Коловорот – це різновид важеля. Він призначений для одержання виграшу в силі. Тобто ми бачимо, в скільки разів будуть відрізнятися радіуси більшого та меншого циліндрів, стільки разів ми виграємо в силі. Тобто нам легше буде рухати коловорот. Розв'язування задач. Задача один. На яких зображеннях є блоки? В першу чергу нам впадає в очі кар'єрний екскаватор. Ми його розглядали на уроці, і там дійсно ми бачимо блоки. На гойдалці ми бачимо важіль, на плоскогубцях теж. Човен сам не являється ні важелем, ні блоком. Але зверніть увагу на вудку і на його котушку. Здається спочатку, що там теж присутній блок. Але що є котушка насправді? Ну, звичайно, коловорот. Тому це зображення теж все ж таки не підпадає. Правильна відповідь – блок є лише на зображенні кар'єрного екскаватора. Задача два. На яких рисунках зображені рухомі блоки, а на яких нерухомі?
На рисунку один блок закріплений, він не рухається. Тому він є, звичайно, нерухомим. На рисунку два блоки і номер два і номер три теж закріплені і вони не рухаються. Тому і їх відносимо до нерухомих блоків. А ось на рисунку три, блок чотири, він же рухається. І він єдиний є рухомим блоком. Задача три. Для того, щоб підняти вантаж за допомогою нерухомого блоку, необхідно прикласти силу вісімсот сорок ньютонів. Яку потрібно прикласти силу, щоб підняти цей самий вантаж за допомогою рухомого блоку? Вантаж, який піднімає за допомогою нерухомого блоку, виграшу в силі не дає. Отже, вантаж має вагу вісімсот сорок ньютонів. Рухомий блок, як ми знаємо, дає виграш у силі вдвічі, тому щоб підняти цей самий вантаж, потрібно прикласти силу у два рази меншу, тобто чотириста двадцять ньютонів. Задача чотири. Софія з Міланою готували проєкт по використанню простих механізмів. Вони сконструювали два блоки. І тут ми бачимо дві задачі в одній. А. До одного з кінців перекинутої нитки блоку учениці прикріпили вантаж масою триста п'ятдесят грам, а до другого – динамометр. Яке значення показав динамометр? Записуємо коротку умову. Маса вантажу триста п'ятдесят грам. Переводимо в кілограми. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння Ж десять ньютонів на кілограм. Знайдемо силу, яку показав динамометр. Обов'язково потрібно будувати малюнки, коли працюємо з задачами і з блоками, та, в принципі, з будь-якими простими механізмами. Ми знаємо, що нерухомий блок не дає виграшу в силі, проте дозволяє змінювати напрямок дії сили. Отже, сила буде дорівнювати вазі. А вагу ми рахували як добуток маси на прискорення вільного падіння. Перевіряємо одиниці, виходять ньютони, все вірно. Можемо підставити значення. Відповідь. Динамометр показав три цілих п'ять десятих ньютонів. Задача розв'язана. Задача Б. За допомогою системи блоків Софія і Мілана рівномірно піднімали вантаж, прикладаючи силу двадцять шість ньютонів. Яку вагу мав вантаж?
Записуємо коротку умову. Сила була прикладена двадцять шість ньютонів. Знайти вагу вантажу. Щоб було все зрозуміло, робимо малюнок. Дівчата створили систему двох блоків – рухомий і нерухомий. Нерухомий блок не дає виграшу силі, тобто він нічого не змінює, крім напрямку сили, звичайно. А рухомий блок, до якого підвішений вантаж, дає виграш у силі, ми вже знаємо, в два рази, а значить F буде дорівнювати половині ваги. Звідси P буде дорівнювати два F. Перевіряємо одиниці і підставляємо значення. Задача, бачимо, дуже проста. Вага, яку підняли дівчата, відповідала значенню п'ятдесят два ньютона. Задача розв'язана. Задача п'ять. За допомогою рухомого блоку альпініст підняв рюкзак з продуктами харчування на висоту двадцять п'ять метрів, на яку довжину при цьому був витягнутий вільний кінець мотузки. Записуємо коротку умову. Рухомий блок був піднятий на висоту двадцять п'ять метрів. Знайти, на яку довжину при цьому був витягнутий вільний кінець мотузки. Будуємо малюнок, щоб все зрозуміти. Ми знаємо, що рухомий блок, до якого підвішений вантаж, дає виграш у силі в два рази, а також, що виграш у силі буде супроводжуватись таким самим програшем у відстані, адже робота буде виконана одна і та ж. Отже, H буде дорівнювати L на два. Звідси ми можемо дізнатися, чому рівна L. два H. Перевіряємо одиниці, це будуть метри. Лишається підставити значення. Відповідь. Витягнутий вільний кінець мотузки пройшов відстань п'ятдесят метрів. Задача розв'язана. Задача шість. Яку силу потрібно прикласти для підйому вантажу масою сто тридцять кілограмів за допомогою одного рухомого блоку, якщо маса блоку п'ятнадцять кілограмів? Записуємо коротку умову. Маса вантажу сто тридцять кілограмів. Маса блоку п'ятнадцять кілограмів. Далі нам знадобиться прискорення вільного падіння. Знайти силу, яку потрібно прикласти для підйому вантажу. Робимо відповідний малюнок. У нас є рухомий блок.
Рухомий блок ми вже знаємо, до якого підвішений вантаж дає виграш у силі в два рази. Тобто F буде дорівнювати P на два. Вага вантажу разом з блоком рівна ем же. Тобто нам треба додати масу вантажу та блоку і помножити на прискорення вільного падіння. Підставляємо це значення в першу формулу, і в нас є формула для шукання сили. Перевіряємо одиниці. Ньютони, все вірно. Підставляємо значення, і в нас відповідь становить сімсот двадцять п'ять ньютонів. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це дозволить виконати самоперевірку та переконатися, що ви все добре засвоїли. Домашнє завдання – опрацювати параграф тридцять п'ять, виконати вправи тридцять п'ять, номери один, два та три. Дякую за увагу. До зустрічі!